Навчалася я спочатку на архітектора, потім працювала художником-оформлюванням, потім почала писати вже свої роботи. Були виставки. Ну, я ніколи не думала, що я буду розписувати петриківкою. І так сталося, що потрібна моя була допомога. Зараз я розписую гільзи, допомагаю хлопцям, які зараз там на передовій. Їм дуже потрібна допомога наша і підтримка. Тому кожна людина, я так вважаю, повинна допомогти, поки вони нас тут захищають. Мріяла стати архітектором, я роб-, я працювала архітектором, ну недовго. Тому що це цілий день треба сидіти за комп'ютером, а я не усідчива. І так вийшло, що е, зим, була зима і не було роботи, і все. І на тому моя архітектура закончилась, і вже я... У мене мрія взагалі була з трьо-, з третього класу стати художником. І тільки зараз вона в мене здійснилась. Весна, листочки зриваю і починаю їх рисувати.
А скільки на одну роботу йде часу приблизно?
М, Дуже багато. Е, оця робота може бути і чотири, і п'ять часов непреривно. Оці дві роботи в мене вийшло дванадцять годин.
Моя сфера відповідальності не путаться під ногами. А ви, ви, вигнать всіх, десь якісь є питання, то десь вони вирішуються там, то що, не дай Бог, бо поли качаються, там доска качнеться, кісточка дьорнеться. Можна почути масу цікавого в свою адресу. Тому наша задача з котом десь забитися в угол і взагалі не шевелитися, не дихати, поки йде процес.
Ну, меседж такий, що всі ад- адмінбудівлі, щоб всі дитячі будинки, ой, дитячі садочки, все, щоб було розписано під Петриківку. І щоб не було, знаєш, ну, я, я, в- мене привезли в Павлоград, я не скажу, що я тут родився.
І не тільки під Петриківку.
І Павлоград якийсь він чорно-білий такий, знаєш, весь постійно це все совдеповщина, ці бетонні багатоповерхівки. А мрія в тому, щоб всі будинки були розмальовані під Петриківку, що навіть е, з польоту це було видно, що це Україна. В дев'яносто третій бригаді я е, в п'ятнадцятому році мобілізувався, е, відслужив три роки в дев'яносто третій бригаді. І багато зниклих безвісті також із нашої бригади. От один із них з Павлоградець, наш Анікін Максим. І так вийшло, що я спочатку познайомився з його мамою, тому що я спілкувався з хлопцями, десь якісь деталі узнавав. Я міг уже їй пояснити, як то сталося, чому так стається, чому, чому так, ну, от, поїхали на завдання і не повертаються. Тобто оці крупиці мами збирають все-все-все наскільки скрупульозно, що жоден детектив не збере так. І якось так долучилися, що Стаса, можна я там дам номер телефона, ти от там розговариваєш, от там заспокоїть надо. Я кажу, давай. Отак по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, я в них, коли Zoom у нас двічі на неділю Zoom, і ми коли збираємося, то я в них більше як психологічна подушка така, знаєш.